Актори обласного театру імені Михайла Старицького повернулись з гастролей. В рамках року української культури у Республіці Молдова вони зіграли дві вистави «Книга джунглів» для дітей та «Ой, не ходи Грицю» та й на вечорниці в постановці Дмитра Гусакова.
Наразі є розуміння, що наша країна активно рухається в європейському напрямку, і те, що, до прикладу, зараз ми поїхали в Молдову, мені здається, це тільки початок, і далі ми будемо їздити і в інші країни. Нещодавно були в Польщі, а також я впевнений, що будуть і інші країни. І це дуже важливий досвід для того, щоб дати можливість іноземному глядачу зрозуміти твою українську, нашу культуру.
До театру в Кишиневі завітало чимало переселенців з України. Кожен із них прагнув знову почути українське слово і відчути атмосферу батьківщини.
З Кременчуга, з Маріуполя, з Херсону, хто звідки в Більцях і в Кишиневі долучалися безкоштовно до перегляду цих вистав. Це така підтримка їхнього бойового духу, підтримка, тому що, ну, ви ж розумієте, люди, які живуть не вдома, це такі напівдепресія постійно. Тому от ми якраз поспілкувалися, пофотографувалися, показали українську, все українською мовою.
Актори залишились під враженням від гастролей. Кажуть, корисно змінювати локації виступів, адже починаєш краще розуміти потреби глядача.
Ми рухаємося в Європу. Особисто для мене це було дуже і дуже класно. Ну, таке от таке враження. Ми повертаємося туди, де ми повинні бути. До вільних, незалежних людей.
За словами театралів, найприємнішим є той факт, що кожен український глядач навіть за рубежем з нетерпінням чекає на перемогу України, аби якомога швидше повернутись додому та докласти зусиль вже до відбудови держави.